Ми хочемо зробити це свято. Зробити це свято для наших діточок, тому що це щастячко дарувати їм радість. Отже, дорогі присутні, пані та панове, мене звати Роман Файний, і ми урочисто розпочинаємо наше свято. І першим на цю сцену я хочу запросити директора департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради, заступника міського голови міста Львова Олега Романовича Березюка.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Вельмишановні пані і панове! Сьогодні є звичайний день. Звичайний день для багатьох з вас, які були на роботі, працювали, дбали про своїх дітей, близьких. Але з іншого боку, сьогодні є незвичайний день, тому що ми з вами зібралися для того, щоб комусь допомогти. І я хочу сказати вам, що ми мусимо цінувати суспільство, у якому живемо, бо воно є неймовірно добре. І я вам зараз доведу це декількома цифрами. У нас у Львові на вчорашній день було 616 дітей, що позбавлені батьківської опіки. Чи це біологічних сиріт, батьки яких загинули, чи це дітей, які з тих чи інших причин перестали мати батьків. 616. З тих 616 дітей майже 90%. 90% це діти, які проживають у сім'ях. Це діти, які проживають з близькими людьми. Чи це родичами, чи це знайомими, чи це з батьками, що взяли їх під опіку, чи це з батьками, що усиновили їх. Тільки 9,1% з тих дітей проживають в інтернатних закладах. Ми маємо мету разом з нашим суспільством, з вами, бо ви є ті люди, які цих дітей маєте при собі. Ми хочемо, щоб в інтернатних закладах не було дітей-сиріт. Але скажете, Олег, там майже 90%, а тут 9,1%, а де поділося 1% дітей? Ці діти є у Львові у нових формах опіки над дітьми. Серед цієї нової форми опіки над дітьми є дитячі будинки сімейного типу. Це форма роботи Держави, людини і дитини. Місто будує будинок або купує його, але серед вас знаходяться батьки-вихователі, які віддають частину свого життя, щоб жити з тими дітьми там і виховувати їх. Спостерігаючи за цим, я хочу сказати, що ці люди, які роблять це добре, а їх ще не є так багато, це насправді герої, які беруть на себе велику відповідальність. І тому сьогодні я хочу, щоб ми всі своєю присутністю, які заплатили за ці квитки для того, щоб допомогти цьому ДБСТ, насправді тим самим подякували тим 90% людей, які беруть тих сиріт до себе додому і несуть разом з ними їхнє життя. І тим самим ми подбали про тих дітей, які не мають такого щастя, але можуть через вас його в тому числі наблизити до себе. Тому низький уклін вам усім. Сьогодні ми запросили сюди, так негарно казати, але так кажуть в розмовній мові, винуватців події. Ми запросили сюди пані Катерину, мати вихователя, і 5 дітей, які перші погодилися і обрані жити або думають, розмірковують про те, жити у цьому будинку. І тому для них це також велика відповідальність. Адже для них це стане домівкою, але коли вони виростуть, вони з неї вилетять у свій світ, але на їхнє місце прийдуть інші діти за теплотою батьківської опіки. Тому, вельмишановна пані Катерина, з любов'ю до вас і з вашими дітьми запрошую вас на сцену. Це господарі цього будинку. Це люди, які беруть на себе відповідальність. Жити, берегти, дбати, розвивати. Це люди, які беруть на себе відповідальність створити сім'ю, яка б робила наше суспільство краще. Пані Катерина, вам декілька слів.
Доброго вечора. Ми, як каже Олег Романович, майбутні господарі того будинку, хочемо вам подякувати, що ви є сьогодні всі разом з нами. І в такий спосіб ви разом з нами робимо спільну велику справу, а найперше робимо щасливіше тих дітей, які так цього потребують. Дуже вам дякуємо від нас і від дітей.
Може, щось хочете сказати? Ще не хочуть, вони зроблять. І перші подарунки для вас.
Від Миколая, який по дорозі ми його побачили. Дякуємо вам і для вас, і для всіх нас сьогодні цей концерт від наших людей, артистів. Коли мистецьке середовище знало про те, що ми достатньо багато зусиль прикладаємо, щоб відкрити вже другий у Львові дитячий будинок сімейного типу, і це не є проста справа в наш час, вони підійшли самі і сказали, ми хочемо чимось докластися. Давайте на Миколая зробимо благодійний концерт. І сьогодні він відбувається. Тому низький уклін вам. І за ті кошти, що будуть зібрані, ми докупимо і розкажемо вам, що ми купили для цього будинку. Дякуємо вам. Ви знаєте, дуже приємно, коли люди бачать, що щось добре робиться, вони приєднуються. І от щойно мені сказали, що сьогодні на цей концерт придбали квитки та прийшли представники банку Унісон Банк. Дуже вам дякуємо, як і багато іншим тим лікарням, підприємствам, які це зробили сьогодні. Але Унісон Банк не просто прийшов, але ще й сказав, що ще щось приніс. Тому я хочу запросити пану Тетяну, якщо я не помиляюсь, представника Унісон Банку, і спитати, що ви нам ще принесли.